Всім привіт! <clears throat> Маю тут дещо на продаж. Кому що цікаво, а тут номер телефону. І все, і дзвоним, пишемо на Viber. Є у нас отака от автівка. дві тисячі третій рік. Що можу сказати? Авто не варене. По дніщу ціле. Є нюансики по низу дверей. З тої сторони це точно. Ну тут, мабуть, також є. <clears throat> Да, вон там трошки. Ну, зовсім трошки. Так, авто дві тисячі третього року. Авто дали мені на реалізацію. Як бачите, тут течика нема вже четвертого. Чи який то був. В общем, Volkswagen нема, стоїть оцей ось агрегат. Оформлена вона на мене. Оформлена вона була півроку тому, першого серпня. Має отакий от мотор, такий зовнішній вигляд. По ходовій вона вся перебрана попередку, стойки, супорта, колодки, це все міняне, тормозні диски нові. Пробіг, рідний пробіг дев'яносто три тисячі. Е, біда була її в тому, що вона просто трошки довго стояла. І, як можете бачити, на літній гумі, тобто зиму вона фактично не їздила. І ці скати, це її скати рідні, вона стояла на спущених, коли її брав. І вони при шістдесяти кілометрах трошки є бієння. От. По коробці проблем нема. Всі жидкості, все помінено, акумулятору півроку. Все працює, окрім зараз, поки її гнали, вийшов з ладу Bendix. Bendix, у нас є стартер, у нас Bendix не буде мінятися, буде мінятися стартер весь. Поміняємо повністю стартер. Повне переоформлення. Авто непогане, покажу з цієї сторони. Ось все, низ дверей. Трошки пішов, це резинка вискочила. Наприклад, мені отак от є нюанс. Метал тут ще присутній, отак воно віддирається, метал присутній.
Е, Мені пропонували подібне авто, то дорожче, ніж я зараз запропоную вам. Це авто буде. А, тут, до речі, газ. Є, газ вписаний. Де у нас тут пімпка? Зараз треба ж вам показати. Газ. Газ присутній. І вписаний в техпаспорт. Ціна автомобіля буде дві тисячі триста на віддачу. Хотів вам показати, який пробіг. Ну, вже, мабуть, в наступному відео, коли поміняємо стартер. Просто сьогодні неділя, вісімнадцяте лютого. І як це неділю не випустить відео, так не було. Тим паче, що назбиралось, он трошки є на продаж. Планувалось більше, но, но. Той не добалакує, той думає, що якщо до нього приїхали здалеку, значить заберуть сто відсотків, бо він всіх обдуре. Ну це ж тут не баня, нема ні голих, ні дурних. Проще уїхати ні з чим, потратити трошки піньонзів на солярку, чим лишитися з отаким от геморроєм привезти додому. Ну, про погане не будемо. У нас все добре, все файно. Дивимося. Оська рівненька. Рівненька. Е, рідна фарба. Фарба не получилась, так як є у асистента, там синенький прицеп могли бачити. Єдиний його недолік, він кримської реєстрації. Ну, як всім відомо, Крим наш. Тому страшного нічого нема. Авто має, тьфу, авто. Прицеп має страховочку. Весь рівненький. Навіть є тент. Оце захисні окуляри. Надо асистенту віддати, то він не хоче вдівати. Так. По ньому техпаспорт. Е, брезент є, нема дуг. Брезент хороший. Із оцих, що не тряпка. По ньому ціна буде шістнадцять тисяч гривень. Зацепили, потягли. І пользуємось. По якості він дві тисячі третього року, но якість ще отака. Так що Так що треба поставити лайк за таке. І оце ось також з вас лайк, з мене подібні агрегати будуть частіше. Так, це у нас помпа. Недоліки показую. Ось все обірвано. Воно обірвано. Но вона запускається. Не димить, не чадить, працює. Хоч кому мотор на мотоблок, хоч як помпа. Мені все одно, ціна три з половиною тисячі гривень. Як то кажуть, без возвратів і претензій. Так, є у нас ще два генератори. Дивимось характеристики. Отакий. І, ну, тут характеристики ось. Так. Що по них? Цей фактично новенький. Стан має непоганий, просто зверху трошки припав пилякою, а так он все кругом блистить. Ну, я би сказав, що навіть коти так не стараються, як там блистить. Зараз і його запустимо, покажу, як працює. Так. Сьогодні сам без асистентів, без нікого. двісті двадцять. Зараз. Так, де тут у нас? Ось наші характеристики. Ось що. І порівнюємо тут.
Навантажили на увесь, <clears throat> воно працює, непоганий стан має. Ціна за це чудо буде у нас всього-навсього чотири тисячі гривень. Це всього-навсього. <clears throat> Так. Є у нас ще отакий агрегат. Тут не вистачає фільтра, кришки. Пробувати його заводити тут неудобно, бо тут не фіксується оця штукенція. Цей трошки працював, но його запускаю, отут усе болтається. Вихлопно відсутній болтик. Його запускав перед тим, як купувати. <clears throat> Він працює, по мотору пред'яв нема. Є нюанс. Отут видає всього-навсього сто. Як газуєш, там ще чуть-чуть додається і все. Е, скоріше за все, підкова та, що регулятор напруги. Хто знає, той знає. Кому цікаво, всього-навсього три тисячі гривень. В принципі, все. До речі, авто собі я так і не придбав. Тому в кого буде пропозиції якісь, може трошки коцнута, може під ремонт мотору, може просто хоче терміново продати. Але, будь ласка, на Viber скинули фотографії, скинули її характеристики, її нюанси і ціну. Якщо зацікавить, будемо общатись. Не зацікавить, вибачте. В принципі, отак от. Таке відео недільне. Погода у нас не фонтан. Там у нас в гаражі. Вон так покажу, не видно. О. То авто підписника. Трошки йому підлажуємо його і займаємось ось цим агрегатом. Завтра те авто вже виїжджає з гаража. Заганяємо це і будемо робити кабіну з усієї сили, тому що вже нема, нема часу тягнути резину. В общем, все. Отут номер телефону, кому що цікаво, дзвонимо, пишемо і так само пропозиції на цей же номер телефону. Viber там присутній.
Все, всім удачі, всім пока. Так, продовжуємо неділю. Думав, що вже все, пора лягати спати, бо зранку відправив восьмерку до Житомира. Чоловік у п'ятій годині ранку приїхав у Кам'янське. Я його зустрів. <clears throat> І благополучно чоловік поїхав до Житомирської області, Коростишів місто. Ну, а тут зателефонували, запропонували отакий от апарат. Апарат мечта. Ну, апарат піде на розборку. Там трошки і з дном проблеми, і з дверима. В общем, ми будемо торгувати його по шматках. Мост не виє. Резина отака. Отака. Вже, правда, літньої треба. Готовиться до літа. Так. Бампера ржавенькі. Ну, під покраску, під чорний мат буде те, що треба. <clears throat> Прицепне маємо, газ маємо. <clears throat> Зараз покажу, що в кабіні. Карти, ручки. Пам'ятаю про те, що маю ще зібрати дві посилки. Ніяк я не дойду людям зібрати. Е, Дві посилочки всього-навсього. Ну, думаю, що зберу. Так, що у нас тут? О, тюнінг. Сказали, п'ятиступка. Ух ти. Вона ще й жигульовська. Не фіатовська. Чому? Тому що задня утоплюється. Так, що у нас тут? Скло лобове ціле. Мотор працює гарно, тиск є. Знімаю, поки видно. Електронне запалення, блок одинадцять.
Багажники вже назбирались багатенько. Домкрат, запаска, балону такий, можливо, кому що треба. Дзвонимо, пишемо. Пластмас питали. До речі, пластмас питали цілий оцей о. Таке, як чоловік замовляв. Чекаю на тебе, Антон. Так. Ну, та тут теж нема що особо показувати. А от тепер от всім удачі, всім пока.